Рада вітати вас на моєму каналі. З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі. Я робила замовлення восьме по рахунку, але відео буде тільки 6 31 серпня, тому що не було деяких товарів на складі, і 31-го прийшла машина, і я дозамовляла для людей їхні замовлення. Тому в нас ще по цьому каталогу йде відеорозпакування. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за те, що ви на мене підписані. Продивляєтесь мене, ставите вподобайки. Цікаве таке відео розпакування. Поїхали! Перше, що в мене, це накладна. В нас така ось просто перелік того, що мені прийшло сьогодні по замовленню. Кількість. Так. Потім я замовила 5 каталогів. Чому 5? Тому що компанія, пропозиція була 20 гривень, один 20 гривень і 3 було за 60. Тобто теж по 2. І я всі 5 забрала, тому що мені потрібно сьогодні відіслати два, вже мене попросили, я відправлю сьогодні Укрпоштою людині, і інші буду в користуванні. І потім ще буду підкупляти. Це в нас виходить 08. Бачите, 0822. Дуже гарний каталог, дуже гарний. Так, що в мене перше? В мене перше в замовленні це крем для стробінгу. Ось так він виглядає. Тут в нас 25 мл. Така ось краса. Так, 319 гривень по каталогу. І я хочу вам зараз, секундочку, у мене є пробний зразочок, показати вам шкіру моєї руки так. І швиденько показати, я беру краплиночку. Аромат ледь, ледь чути, що це щось крем. Він такий з фіолетовим відтінком, таким перламутровим. Так, дивіться. Так, рознесу прямо по шкірі. Дуже приємна консистенція, уже шкіра вже його поглинає. Ой, дивіться, як багато я розтягую. Цієї краплинки вистачить на всю шкіру. І такий прям, як фіолет, такий іде. Дуже гарний. Ось, дивіться, яка сяюча гарна шкіра. Дивіться. Бачите різницю? Тут шкіра і тут. І хочу вам на секундочку зачитати. Крем для стробінгу дозволить скоригувати риси обличчя, правильно розставивши світлі сяючі акценти. Так що ось така краса в мене в замовленні. Тут шкіра руки, і дивіться тут, дуже гладенька шкіра, дуже. Ось такий перший продукт в мене, дивіться, тут це в мене старий каталог, ось так виглядає. Бачите, яка сяюча шкіра із цим кремом.
Дякую за замовлення моїй дівчинці. Ось таке перше. Так. Дуже, дивіться, дуже. Ой, така шовковиста шкіра. І от треба трішки отої краплинки цього пробного зразка вистачить на дуже багато, якщо комусь цікаво. Так. Друге в мене в замовленні, у нас була акція, і замовляйте будь-яку помаду, будь-яку взагалі. І на другу буде знижка 30%. Так як у мене, я зареєстрована людина, у мене 25%, а це була акція. І в мене дівчина замовила 01 помаду. Ми дочекалися до 31 числа, тому що не було її на складі. У мене зараз вона на губах. Трішки засмагла шкіра обличчя, і ось так вона виглядає. Я її нанесла на руку, це 01 колір, відтінок. На руці вона більш яскравіша, тому що, може, тут шкіра по-іншому виглядає. На губах мені подобається. Дуже гарний аплікатор для нанесення. Ви знаєте, що велика довготривала стійкість губних матових помад компанії Фармасі. І ось така краса. Одна буде мені, і інша піде моїй замовниці. Матова помада з великої стійкості, дійсно довготривалої стійкості. Далі в мене, <clears throat> і, до речі, вибачте, 219 гривень по каталогу така губна помада, 4 мл вистачає на дуже багато місяців, на дуже багато. Це дійсно дуже довготривала помада. Далі в мене Optimal Style. У мене в замовленні туш. Ось так вона виглядає. Теж матовий такий футляр в туші, 8 мл. І зараз покажу вам. Вона 189 гривень в каталозі. Ціна її 8 мл. Це вже не одноразово в мене її замовляють. Я дуже вам вдячна і хочу показати, це в мене старий каталог, ціни старі. Ось так виглядає щіточка всередині. Ось так, бачите? Так що, кому цікава така пропозиція, такі туші, будь ласка, замовляйте, буду вдячна. Так. Потім в мене дуже гарна річ, це ось така краса. Це у нас іде тональний крем. У мене, дивіться, що в мене цікаво, що в мене тональний крем. У мене є такі пробні зразки, але 0,5 кольору, відтінку, те, що замовили, в мене його немає. Ось 0,5. У мене немає показати вам для демонстрації різниця. Я зараз швиденько візьму 0,2, відірву звідси. І теж зауважте, що його вистачає на дуже багато цього пробного зразка. Зараз ми його бережно відріжемо. Так, і дивіться, це в мене другий відтінок. Його треба краплинка. Дивіться, яка краса. І хочу вам різниця по шкірі. Тут в мене немає крема для стробінгу.
Нанесення, дивіться, яке легке, і дивіться, як він розтушовується, іде, і це ота краплинка, ви дивіться, уявляєте собі, ота краплинка, я піду зараз далі, далі по шкірі руки. Дивіться, і ще потрібно розтягати крем. І ще. Ой, яка гарна шкіра стає. Звісно, на руці волосся, і воно буде виділятися, тому що ж це рука. І ось тут нанесення в мене цього крему. Бачите, як він ліг? Так, і ось моя рука, яка без крему. Шкіра моя низ руки. Ви бачите різницю. Дивіться, яка краса. Ще кисень зробить своє діло, все окислиться і повністю ляже як... Ну, мені подобається. І такого пробного зразка вистачає на дуже багато теж. Я стараюся, щоб в мене пробні зразки були. На жаль, тільки те, що немає у мене 0,5, того, що взяла моя клієнтка. <clears throat> Зараз, вибачте, секундочку. Готувалась і не підготувалася. Бачите, думала, що я все приготувала для всього, для... Ось так виглядає цей крем тональний зараз, бачите? Дуже гарно, дуже гарний крем. Так, ефект фотофільтру, натуральні відтінки, ідеальне покриття. Тональний крем з ефектом фотофільтру. Його тут 30 мл. Ось так. І в нас взяли 0,5 кашемір, ось такий тон. Ну, на жаль, в мене немає зразка, на жаль. На жаль, нема зразка, дуже спекотно, вибачте, дуже спекотно. Ось така краса. Декоративну косметику, ви знаєте, я дуже сильно полюбляю. Так. Далі в мене дві такі щіточки для нанесення тонального засобу. Дуже, дуже приємні. І ви знаєте, що в Фармасі іде іскусственна, штучна така йде оцей ворс, штучний, і він не визиває алергій, тому що з іншого є кабан, є там білячий хвостик, і все таке, воно може визивати подразнення і неприємності. А в компанії Фармасі йде тільки синтетичне, штучна, і ці пензлики не визивають ніякої проблеми на шкірі обличчя. Зауважте це. Дуже гарно, дуже ніжний такий це. Далі в мене в замовленні Сігнора Діамант. Її теж не було, і за неї прийшлось чекати цю парфумовану водичку, цю дівчинку прийшлось чекати нам до 31 числа, і ми до 31 липня, і ми все ж таки я її замовила. 249 гривень, 50 мл. Парфумована вода, дуже ніжна, дуже ніжна. Виглядає ось так вона. Це в мене теж ранішній каталог. Ось так виглядає вона Як класика, класика самого флакону, дуже плотний, плотно лягає, накривається ковпачок. Це в нас східно-квітковий аромат. Ось така. Дочекалась моя замовниця, дуже щиро їй дякую за те, що вона дочекалась. Так, далі в мене замовлення, це особисте замовлення. Це йдуть дезодоранти аерозольні. І це жіночі, до 24 годин стійкість свіжості, чистоти і приємного аромату. Якби ви тільки знали, наскільки це чудовий аромат. Це запах чудовий, це такий, знаєте, свіжість, чистота, дуже приємна річ. Отак я вам скажу. Не буду яскраво описувати, але це дійсно дуже приємний, настільки приємний, що його хочеться вдихати, вдихати і вдихати. І саме головне, що він не залишає пудри такої на речах, на одежі. 139 гривень, великий формат, 150 мл. В житті трішки яскравіше йде. Комфорт. Буду слідуюче замовлення робити, замовлю іще один, там є вид для жінок. Це я взяла, це наше особисте замовлення для мене і доньки. У мене ще є одна донька, може вона собі захоче, побачимо. Але це дійсно дуже гарно. Такий поки що гарно видно переклад. Все GMP сертифікація, ви це знаєте, що компанія дуже високої, ну, сильно дорожить репутацією своєю. Так, далі в мене дуже приємна річ. Ви знаєте, що я полюбляю, коли чоловіки роблять замовлення. На цей раз я дуже рада, в мене є два кода для чоловіків. Це у нас дуже чудовий з амінокислотним комплексом піна для гоління 200 мл, 209 гривень в каталозі. Але, що хочу сказати, вона дуже економічна. У мене є відгуки моїх клієнтів, і я дуже вас сильно прошу, хто мене замовлює продукцію, хто користується, знає вже, яка вона. Будь ласка, два слова напишіть під фото, під відео, і люди бачать, що це дійсно дуже високої якості догляд, дбайливий догляд і амінокислотний. Сама амінокислоти існують не тільки як елемент нашого організму, але і як компоненти природного зволожувального фактору. Амінокислоти в шкірі сприяють підтримці здорового стану шкіри, покращують гідратацію шкіри, що призводить до зменшення дрібних зморшок, якщо ви користуєтесь кремом цієї ж лінійки навколо очей і для шкіри обличчя. Навіть якщо є почервоніння, крем знімає легке почервоніння очей. І це спеціально розроблена лінійка для вас, чоловіки. Будь ласка, звертайте увагу, вона дуже економічна. Вона коштує 209 гривень, але це надовго вам вистачить. Дуже дизайн такий, дуже все гарно. Мені подобається. Я не чоловік, але мені дуже подобається. І я дякую, що мене це замовили. Так, далі в мене теж парфумований дезодорант для чоловіків 50 мл, але це дуже Комфортне відчуття, висохає дуже швидко і тому немає липкості, немає неприємного відчуття такого, знаєте, як нанесеш, а потім тако трогаєш, а воно таке якесь неприємне. Від цих дезодорантів немає. Від цих дезодорантів я користуюсь жіночими, звісно, і від цих дезодорантів я отримую тільки задоволення, комфорт, чистоту і приємний аромат, і впевненість в тому, що я на висоті, що в мене все гаразд, тому що зараз спекотно, зараз літо, волога дуже висока, і пітніємо, якби ми хотіли чи не хотіли. І тому догляд повинен бути в спекотну погоду дуже дбайливий і уважний, тому що ми серед людей знаходимося. І так само хочемо, щоб ми самі себе відчували чистими, гарними і в комфорті. Ось така краса. Так. Далі в мене чудова річ, це таки, знову таки, я взяла для нас додому. Я лаком для волосся зовсім не користуюсь, дуже рідко, це дуже велика рідкість, щоб я лак для волосся собі нанесла. По 199 гривень, 300 мл, два види лаку у нас є. Так, це у нас іде лак для волосся ультра, ультрасильна фіксація, з вітамін В5. Тобто відновлення структури волосся. До 24 надійна фіксація годин. І кератинове лікування волосся. Тобто цей лак наноситься на волосся, і він проникає в волосину, і він як ото обволікує, наче цим кератином. Тобто він дбайливо фіксує вашу зачіску. 199 гривень, 300 мл, і я впевнена, що вам його вистачить надовго. Це робить наш Smart Love, тобто це договір турецької компанії Фармасі з нашою країною Україною, і наші люди виготовлюють таку продукцію для турецької компанії. Так що ось така краса. І ось такі ще 300 мл, дуже великий об'єм, надсильна фіксація, так само з В5 вітаміном, 24 години надійної фіксації зачіски вашої і так само кератинове лікування волосся. Ось так, четвірочка, да? А тут у нас п'ятірка. По 199 гривень. Вистачає на багато місяців, дівчата, дійсно. І ви знаєте, що ви користуєтеся дійсно лак, який не шкодить вашому волоссю. Звертайте, будь ласка, увагу, якщо що, звертайтесь, замовлю 2-3 дні і ми отримуємо замовлення. Так, далі, я хочу звернути вашу увагу, я роблю, тільки буває можливість, Я замовляю пробні зразки. Ось я взяла по 20 гривень 4 такі пробні зразки. Це у нас іде календула креми для обличчя. Хочу пороздавати, тому що дуже чудовий для чутливої шкіри, знімає почервоніння. Якщо десь обвітрило, настільки поглинається шкірою, настільки дійсно дуже календула є календула. Це дуже дієвий гарний крем. І потім в мене ось такий ще йде. Теж дивіться, краса. І я взяла іще, це в мене шампунь. Да, це в мене новинка шампуню я купила, хочу теж потестувати і потім розказати. І це теж іде іще лінійка календула, тут і вмиватися, і все повністю лінійка. Такі я користуюсь, але у мене дуже багато я вже пороздавала, бо я роздаю, я не продаю пробні зразки, я роздаю. І ще в мене є дуже, дивіться, велика кількість пробних зразків. Яка кількість пробних зразків, які тільки ви бажаєте, які, в принципі, я можу замовити, тут ці пробні зразки є. Дивіться, ціла кіпа. Вже багато пороздавала, бачите, розлітаються по одному. І це. І, будь ласка, якщо вам це потрібно, приходьте, підходьте, пишіть мені, перешлю вам пробні зразки, тому що, дякуючи пробним зразкам, ми можемо з впевненістю знати, нам підходить або не підходить. Тому що скільки я роздавала пробні зразки, то люди верталися і замовляли. Не бачу чоловічих шампунів, потрібно замовити, я так розумію. Кому я роздавала, то верталися і дуже все зрозуміло. Шампунь, шампунь, маска, маска. Два ось такі теж з кератином. Тобто люба, в принципі, можна замовити будь-що. Головне, щоб було на складі в той момент, коли я роблю замовлення. Так, зі мною моя улюблена кава. <laughs> Тому що я не можу без неї, вибачте. Спекотно дуже. Так, далі. Далі у нас я замовила. У мене просто, я була подарувала дівчинці, вона зробила мене велике замовлення, і я подарувала дівчинці маску для обличчя з алоєм. І серія алоє. І вона мене спиталася, може є. Я їй кажу, що 169 гривень буде коштувати така маска 50 мл з алоє. Тут 62% соку алоє натурального, тому що у нас серія алоє іде створена з соку натурального алоє. Екстракт рослин прискорює природні процеси загоєння тканин і шкірних покривів при порізах, опіках та інших пошкодженнях шкіри, а також покращує стан шкіри шляхом зволожувальної дії. Містить вітаміни А, В1, В2, В3, В12, С, фолієву кислоту, кальцій, залізо, магній, натрій, Калій, цинк, хром, мідь, амінокислоти, ензими. Всі ці речовини знаходяться в соку алоє вера. Високий процентний вміст соку алоє в лінійці взагалі. Ми зараз користуємо, моя менша молодша дочка користується кремом, я користуюсь таким гелем, де тільки якийсь опік, десь якась проблема, я ним теж зволоження. І зараз вже в нас є повністю, є в нас маска, і ми ще купили скраб. І ось, як ви бачите на сторінці, що скільки відношення проценту, відсотків алоє, стільки тут його відсоток. Тобто, якщо маска написано 62%, то тут 62% натурального соку алоє. Хочу вам показати. Так, я розкрила вчора. Запах ледь уловимий свіжості, зелені, такого чогось, знаєте. Густенька, дуже приємна консистенція. Масочку ми наносимо на шкіру обличчя і зону шиї, обов'язково. І потім через 15 хвилинок ми її змиваємо водичкою. Приємна консистенція. Теж ви бачите, що розтягається набагато. Нам маска великим шаром не потрібна. Пахне дуже приємно. Тут в мене, ви знаєте, під низом стробінг, він без парфума, без ароматизації. Дуже приємне, буде комфортне використання. Я таки купила дві масочки. Одну я запропоную дівчинці, і іншу будемо використовувати ми. Так. І, звісно, те, що в мене ще не було, це в мене в використанні, це в нас іде скраб алоє, 50% натурального соку алоє. Доктор Туна, Фармасі. І хочу вам показати, як виглядає в каталозі 189 гривень за 75 мл. І ось скраб у нас. Так. Так. Густа консистенція. І дивіться, які тут вкраплення є. Прям такі зелені, таке відчуття, що це шкірка, груба шкірка самого алоє тканин цієї рослинки. Дивіться, зелененьке, дуже приємне відчуття, до речі. Такі прям видно їх, вони прям, бачите, на фоні мого тіла. От. І що мені, знаєте, що я, ви ж знаєте, я полюбляю, коли нема, і дивіться, воно розтирається і такі трішки зеленкуватий має вже навіть відтіночок. Ці крупинки розтираються під теплом моїх пальчиків і тіла мого, да? І ось таке геть трішки зеленкуватим відтінком в мене іде. По тональному крему розношу, бачите, як руки відрізняються. Дуже приємне, нема вже крупинок. Ось так. Проскрабували зволожену шкіру обличчя. І я так думаю, може і шиї можна, не знаю, буду пробувати.
І буде ніжність. Так що ось така краса. Теж ви бачите, що воно дуже економічне, його вистачає набагато, і тому буду робити і скажу вам потім своє відчуття, тому що в мене скраби є, я скрабую обличчя, але бувають скраби дуже крупні, крупнозернисті, і вони можуть пошкоджати нам, ми можемо не бачити, пошкоджати ніжну шкіру обличчя, і потім тріщинки, мікротріщини, куди зараз спека, пил, руки наші до обличчя. А пахне, так приємно пахне, руками водю і дуже приємно. Я дуже задоволена, тому що мені дуже це подобається, коли приємне і консистенція, і відчуття, і ще потім аромат ніжний. Це супер. І вертаюсь до теми. І коли у нас ці мікротріщинки, пил, ручки грязні, десь щось забруднені, і виходить у нас те, що у нас з'являються якісь непотрібні нам прищики, запалення. Тому скрабуємо дуже ніжним, дуже ніжним скрабом. Це, до речі, дуже ніжний скраб, мені він дуже подобається. Дуже подобається. Моя кицька. Іріска, кс-кс-кс, Іриска. Кс-кс-кс. От. Так, далі в мене що? У мене в замовленні, дівчата, я взяла <laughs> 11 кремів Гресі Флора. Вони були по 33 з лишнім. Я прошу вибачення, я не записала. І дивіться, ось така краса. Гресі Флора, дуже ароматний крем, дуже ароматний крем. Я вже один відкрила. Ви знаєте, що вони приходять за дуже аромат, дуже сильний, сильний, сильний такий, знаєте, в смислі, не в тому смислі, що воно яскравий такий, але дуже приємний. Відчуття приємне, тому що я ще вчора отримала замовлення, але не було світла, я не могла записати відео. І ось бархатиста шкіра, поглинається шкірою дуже швидко, приємно і має чудовий аромат. І так як була ціна мені на моєму замовленні давало і давало замовляти, була ціна дуже гарна, і я замовила 10 штук по 30, до 34 гривень, десь тако я замовила. І в мене ось така, дивіться, ціла краса, ось така краса. Буде і на продаж, і на подарунки. Так що отака яскрава річ. Я вірю, що компанія не буде знімати з продажу цю лінійку, тому що вона тільки недавно була вийшла. І буду, тому що ми користуємося спреєм для тіла, ми користуємося рідким милом, ми кремом цим користуємося і маємо собі радість. Так, і 11 крем я замовила собі за свої бали за 20 гривень, тому що в мене було багатенько балів, і я, звісно, виконала цю умову, і я замовила за 20 балів собі. За 30 балів я замовила за 20 гривень таку красу. І я замовила за гривню всього-навсього. Взяла мадам парфумований лосьйон для тіла 100 мл. Він яскраво звучить, це такий вечірній Дуже приємний аромат. За гривню, тому що я замовила ще на 30 балів. Ось така краса. Тому такий був мій відеообзор, відеоогляд. Я дуже задоволена всім, що в мене є. Дуже задоволена і задоволена тим, що мої замовниці отримують замовлення. Звертайтеся. Ай-яй-яй, звертайтеся і будемо вірити, що замовлення в нас будуть. Продукцію ви будете пізнавати з кожним днем все більше і більше. Пишіть, будь ласка, відгуки, пишіть коментарі, чим ви користуєтесь. Ми, люди, читаємо відгуки, і це дуже сильно важливо. Я вас сердечно обнімаю. Дякую вам, що ви зі мною. Будьте в мирі, в спокої. Всього вам найкращого. З вами була Наталя. Все буде добре, все буде Україна. До побачення.